Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. На об'їзді своїх полів хочу показати вам ультраранню сою Махоні, другий посів, яка вона зараз. О, можна бачити. Ріденька, правда, але вона буде. Вона буде, вона вже починає цвісти. О, вже починає квіточки викидати. Значить, із неї щось буде. О, можна бачити збоку, щоб не казали, що то якесь старе відео. Збоку соя Аполло. О, сусідів можна бачити, стручків вже купа, вона вже починає сохнути, вже починає скидати листки. А мій другий посів лише починає цвісти. Нічого, сьогодні трошки просохне, у нас пройшли дощі, просохне, і будемо її годували, будемо давали мікродобрива Плантафол і будемо давали гумат калію. І побачимо вже ще що підмішаємо. Я думаю, що тут би ще здалося фунгіциду, бо якісь листочки жовтенькі. О, тут щось якась є хвороба. Щось їй бракує. Або калію, або магнію, чогось бракує. Ну, фокусуй. О, чогось бракує. Будемо ще давали, напевно, фунгіциду. Ну, отак виглядає моя соя. То другий посів після ячменю. Після озимого ячменю. Ну, врожай не буде такий, як мав би бути. Ну, хоча б дало 2 тоні, то вже був би плюс.